Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Ми сьогодні з вами в Винарівці на Київщині, і тут знаходяться отакі прекрасні руїни церкви. Ми зазвичай звикли до того, що руїни — це щось таке цегляне, а тут дерев'яні руїни, що, в принципі, дуже оригінально виглядає. От я, якщо чесно, дерев'яних руїн і не бачив, мабуть, у своєму житті. І що можете подивитися, наскільки е, гарно стоять ці стіни. Тобто зроблено воно було з такого якогось міцного дерева, що ще досі не розпалося і не згнило. Це зроблено з брусу. І, як ви бачите, оці бруси дерев'яні, хоч і трохи покоробило водичкою, але воно міцно стоїть. От церква ця не дуже стара, це тисяча вісімсот дев'яності роки. От, і тут навіть можна всередину потрапити. Я впевнений, там майже нічого не залишилося, але принаймні зможемо заглянути. До речі, що цікаво, що ця церква стоїть на фундаменті. От, дерев'яні церкви, їх на фундамент рідко коли ставили. Ось тут всередині можете подивитися, як ці стіни виглядають, а це от зблизька, як ці бруси доживають свого життя. От загалом, е, отакі от об'єкти, я навіть не впевнений, що їх треба відновлювати, їх було б дуже круто якось законсервувати, тобто покрити цю деревину якоюсь такою речовиною, щоб вона не розпадалася. І можна сюди їздити, от дивитися на руїни. Тобто руїни, вони цікаві інколи самі по собі. Ну і нам, як поціновувачам архітектури, руїни цікаві тим, що по них видно, як зроблена ця церква зсередини. Тобто, коли церква е, відреконструйована, то там дуже важко заглянути, там, як зроблені стіни. От, а коли церква в такому напівзруйнованому вигляді, то відкривається дуже багато внутрішньої структури і як вона зроблена. Тут ще якісь двері.
Не відкриваються. Дивіться, тут такі декоративні елементи є. А тут зсередини видно такі старовинні грати. От бачите, як грати раніше робилися. Просто металеві прути з кільцем, яке скріплює ці прути. Тут такі приміщення є в цій церкві. І провалена підлога. Впритик до цієї церкви росте така сосна гарна. Взагалі невідомо, коли вона перетворилася на, на таку от руїну, але думаю, що, можливо, не так давно. От, тому не знаю, скільки вона ще простоїть під дощем. Ну, мабуть, якщо цю церкву фотографувати з року в рік, то можна буде помічати, як вона потрошки буде знищуватися. От, тому, якщо ще хочете застати цю церкву е, навіть в стані руїни і подивитися, то поспішайте. На цьому будемо завершувати нашу екскурсію. Гарного вам дня і до побачення.